Безготівково оплатити за проїзд можна ще на двох маршрутах Львова. Тепер це не лише комунальний транспорт, а й приватний перевізник. Від учора електронна система запрацювала на маршруті номер шістдесят два, який сполучає станцію Підзамче із Великими Грибовичами. Такий тип автобусів ще не залучали до тестування. А від сьогодні розраховуватися за проїзд не лише готівкою можна і в автобусах номер п'ять А, що курсують за маршрутом Винники, площа Різні.
Тестування дає нам можливість визначити, наскільки якісно працює система АСОП. І якщо є недоліки, ми ці недоліки по ходу тестування усуваємо. Ми поступово навантажуємо цю систему. І по мірі того, як ми навантажуємо, ми бачимо якісь певні недоліки. І коли вже та система буде якісно працювати, ми тоді запровадимо цю систему на всіх маршрутах.
Нагадаю, п'ятого червня у Львові розпочали тестувати безготівкову оплату за проїзд на трьох маршрутах – номер один А, три А та десять.